Буде б'юті процедури перед сном. А цей кусочок, він тут лишній, походу. Він не хоче ліпнути, він тако вісить просто. Так, іду штатива візьму. Ось такий от у мене штатив. Вже трошки доходяжний, але нормально. Ходила за штативом. Ну, ця штука відстає. <laughs> То не інфаркт, то ківі. <laughs> Тут не хоче прилипати, воно щось. Воно десь відстає. Я думала, ця масочка буде біла. Я її дістала, а вона тут така, типа, у вигляді ківі, бо сама маска була, типу, з екстрактами ківі. Може, його тут обрізати оце? Зараз зроблю маску, зніму її і буду дуже молода. Зразу мінус 10 років. От прям зразу. Так, привіт, Орися, бачу, привіт. Роя, привіт. І ще хтось є. Але не бачу хто. Коти настрашилися і втекли. <laughs> Коти, до речі, на вулиці всі. Сьогодні. Може, на ніч лісону заберу. Ну, чого воно лізе в рот? От чого воно не може прилипнути отам, де воно має бути? Так, бачу, сердечки летять. Лайкайте, будь ласочка, стрім.
Так, привіт всім, бачу, вже шестеро є. Пишіть, хто до нас завітав, бо я не бачу, я тільки бачу, ось уже 9 бачу людей, але не бачу, хто є. Бачу тільки тих, хто пише в чаті. Я не знаю, чи можна так подивитися, хто дивиться стрім. Не знаю, бо бачу тільки повідомлення, якщо хтось лишає. Зараз покляцаю. Я є. Да, тебе я бачу. А що таке плюсик? А, це почати опитування. Це тут ще є опитування, да? Давайте напишу, як настрій. А ви будете відповідати, хороший чи не дуже. Ух, вечір добрий, ви чого так людей лякаєте? Добрий вечір вам, Андрію. Та я не хотіла лякати, це все, понімаєте, як там кажуть. Краса потребує жертв. <laughs> Це має не лякати, це типу має бути ківі. Я типу ківі сьогодні. Ну, правда, на ківі не дуже схожа. Таке щось собі. Так, опитування як настрій. Проголосувало вже 3 людини. Настрій хороший. Це класно. Це дуже класно. У мене сьогодні теж настрій хороший. Єдине, що якби було б тепліше, о, було б взагалі дуже добре, тому що сьогодні в нас дуже холодно. Так, як тепер згорнути його опитування? Бо я його відкрила, а згорнути не можу. Є тільки завершити. Ну ладно, нехай собі висить. Нічого собі краса, мабуть, у нас різні поняття про красу. Ну, може бути. Як то кажуть, у кожного різний погляд. Ну, взагалі масочка симпатична, я би сказала. Якби вона ще нормально трималася, а не злазила по лицю, так як вона ось не тримається. Зараз ще 2 хвилинки, я її вже буду знімати. А то точно ще, може, хто інфаркт получить. Я не хочу на себе таку відповідальність брати. Так, хто тут є? Полайкайте, будь ласка, стрім, щоб до нас доєдналось більше людей. Ні, я приклеювати не буду, дякую. Коротше, можна знімати вже.
О, сподіваюся, що тепер так краще. Але, до речі, така, ну, вона приємна до лиця. Ефект такий свіжості відчувається. Не знаю, звичайно, чи дають щось ці масочки, чи не дають. От я їми часто не користуюся, але інколи, інколи можу. Особливо, коли там лице дуже сухе, то мені подобається. Так, привіт, хто приєднався. О, це ж зовсім інші справи. <laughs> Так краще, да? А то настрашила тут усіх. Так. Так, зараз я хочу. Ні, це не це. Хочу поклацати, що тут є. Зелений екран, це що таке? Не знаю, не знаю, ладно. А, понятно. Так, ну, по опитуванню бачу, поки настрій у всіх хороший. Це класно, насправді. Що настрій хороший. А як погода? У всіх холодно? Я не знаю анекдотів. До речі, анекдоти у мене ніколи в голові не відкладаються чогось. Я спочатку не зрозуміла, зрозумів, коли потрапив. Зараз чудаків на стрімі багато, той голову чимось намаже, той лице розмалює. А, я зрозуміла, да, я теж якось листала стріми, то багато різних варіантів є. Ну, я так розумію, це як це правильно, там, завлікання аудиторії, да? Кожен придумує, що може. Ні, насправді там це не було такою ціллю, <laughs> і це просто була <laughs> маска для лиця.
Я коли позвонила чоловіку, точніше він мені позвонив по відео, він теж злякався спочатку і подумав, що це таке. <laughs> Я із Закарпаття, у нас сніг. Да, я чула, що в Карпатах випав сніг. Мені говорили. Мабуть, через те у нас тут так холодно, тому що, ну, воно ж... Якщо там сніг, то, понятне діло, що і тут холодно буде. А ще чула, що десь град сильний пройшов, тільки не пам'ятаю, яка то область була. Ну, граду снігу в нас немає, слава Богу, а дощ ішов, але холодно, мороз. Виноград померз. Сьогодні дивилася, ще буквально декілька днів назад виноград був нормальний, зелений, а це вже молоденькі листочки просто померзли. Гортензія теж примерзла. О, до речі, треба вийти на ніч, мабуть, накрити її. Нічого собі завлікання, це що за аудиторія повинна бути. Та хто його знає? Я завжди згадую оце, що була дівчина на гі-гі-гі-гі, вогник, вогник, жарко, жарко. Ну, типу, її реально дивилися, і людям було то цікаво. <laughs> Так що кожен придумує, що може. А ви звідки? Рівненська область. Я зараз в Рівненській області. Піду гортензію накрию, добре, що згадала. Котяча банда. Опа! І собача теж. Виходиш на вулицю, все, вони відразу біжать, бо думають, що їм їсти щось добреньке несуть. Що, котики? Хочете їсти? Так, я хочу спробувати. О, включити ліхтарика собі. Не знаю, може зараз зв'язок трішки перерветься, бо Wi-Fi може відключитися. Так, накриємо її. Накриваємо кожен вечір коробкою гортензію. Але так нічого не видно, ладно. Тут немає світла. Ого, у вас тварин скільки? Да, в нас багато тварин. Хотіла показати гортензію, але темно. І переключила камеру, там її майже не видно. Бачите, темнота, я її накрила.
У нас п'ятеро котів тут в селі, було шестеро. І дві великих собаки. І двоє маленьких ще собаченят маємо. Бо собаку Стефу, яка до нас прибилася 2 роки назад, її забирали на стерилізацію, щоб вона не привела нам собаченят. От, а там якась вийшла аномалія незрозуміла. Коротше, ветеринари там розрізали її, довго шукали ті репродуктивні органи, не змогли їх знайти. А мені подзвонили, сказали, типу, бо це не я завозила, а завозили волонтери, вони мені допомагали тоді. Вони подзвонили, кажуть, а вона точно не стерилізована. Кажу, ну та я звідки знаю, якщо вона до нас прибилася і вона була бездомна до того. Ну, кажу, мабуть, навряд чи. Ну, сказали, що типу, або вона стерилізована, або в неї якась аномалія. Ну і загалом, типу, сказали, що все, ну, якби завагітніть вона не має, народжувати собаченят вона не має. А вона, коротше, через 2 роки привела собаченят, ще й 5 штук. Аномалія, мабуть, пройшла. От, то я не думала знову вести на стерилізацію, але щось так подумала. Ветеринар з ветклініки, не ветклініки, а ветаптеки сказав, що це може трішки фінансово дорого обійтися, бо якщо в неї там якісь аномалії, то це потрібно різні там робити якісь діагностичні процедури, щоб вирахувати, де там що знаходиться. Коротше. Ну, загалом, ось так якось вийшло. Мабуть, маленька гортензія, у мене у мами кущів 4 такі, що вдвох не обнімеш. Да, в нас молода гортензія. Малесенька зовсім, вона від землі зараз десь ось так от виглядає. Вона була більша, тобто там вже був такий чималий кущик, але їй буквально декілька років, років 2, мабуть, чи може навіть це вже третій, як її купили. От, вона була чимала велика, просто що були морози і вона померзла, мамі довелося її, коротше, обрізати. Ну і тепер вона заново собі відростає. Сподіваюся, що знову не померзне ще раз. Рожева вона, рожевого кольору. А, до речі, от минулого року це був перший раз, як вона цвіла. Да. Значить, я її посадила 23-го року весною. Я купила на базарі в бабусі корінець, посадила її, то в тому році вона не цвіла, точніше, вона випустила квітконоси, але не встигла зацвісти, бо вони якось так пізно до осені щось викинулися. І, коротше, там потім вдарили морози, так і вона не зацвіла. А минулого року, от перший раз вона вже цвіла. І дуже гарні квіти в гортензії, прям такі великі. Ну, класні, мені сподобалися. Я завжди хотіла мати гортензію вдома. Ще би хотіла мати фіолетову.
Так, це вже собаки стягнули. Малиші! Фу, ви вже тут спать полягали. Ось це двоє собаченят зараз у нас лишилося із 5. Двоє, на жаль, не вижили, а одненького хлопчика вже забрали в сім'ю. А це дві дівчинки лишилося. От. Хотіла знайти їм теж сім'ю, але ніхто дівчаток брати не хоче, навіть от я пропонувала гроші на стерилізацію. Висадіть її в затишку десь в угол, щоб не задувало, та сонце не дуже радило. А вона у нас, в принципі, росте за будинком із східної частини. Там сонце тільки зранку до обіду, десь до 12 години, а далі переходить на іншу сторону будинку. Та й, ну, там я би не сказала, що якісь там сквозняки, вітри і тому подібне. В принципі, затишно. Ну, просто що зараз погода така. Оці морози, і, ну, ми на всяк випадок накриваємо, бо я ж кажу, вже раз померзло і другий раз не хочеться. Кузя. Фу ти мала, кажи, спала я вже, мене збудили. Її назвали Тіна. Да? Ти Тіна? Вже сонна така. Малишка. Гарні цуценята. Да, всі маленькі гарні. Я взагалі дуже тварин люблю. Ну, моя стихія, звісно, це коти, але й собак люблю. А скільки я вже котів додому бездомних натягала, це взагалі. Була якось взяла, це було коли, зараз скажу, якщо минулої весни я їх простерилізувала, то це був, значить, серпень 23-го року. Да. У нас там є така місцева група «Допомога тваринам», і там просили взяти на перетримку двох кошенят. Ну, вони такі, знаєте, от взагалі просто на ладоньку, дуже-дуже маленькі були. Просили, щоб хтось їх перетримав, там потрібно було за ними доглядати, купати їх, обробляти їм все тіло, бо воно таке було, я не знаю, як то називається, як, знаєте, якась, як нароша таке на тканині, на тілі було. От, ну, я викликалася, що заберу їх до себе, я забрала. Ну, і так вийшло, що я до них прив'язалася, до цих двох киць. Ну, і їм, в принципі, не змогли знайти сім'ю. Хоч, типу, волонтери, які, власне, шукали перетримку, говорили, що там простерилізуємо, не хвилюйтеся. Ну, коротше, так вони в мене і лишилися.
Потім я їх простерилізувала минулого року, і одна киця її забрала моя тітка з бабусею, а одна киця Аліска залишилася в нас. Досі є, десь бігає, до речі. Єдине, що в неї після стерилізації, вони там щось були всі дуже похворіли в нас, потім в них виявився ринотрахеїт, вони, коротше, всі мали там запалення оболонки, ринотрахеїт – це запалення слизових оболонок там очей, носа, рота, коротше, дихальних шляхів. От, ну, тоді вони вичухалися всі, хоч дуже було, звісно, тяжко. І Алісу я думала, що ми втратимо, тому що вона була тільки після стерилізації, але колола їм уколи і якось вичухалися все-таки. У мене на котів алергія з'явилася вже після 30. Типу, що раніше не було ніяких алергічних проявів, а після 30 щось змінилось в організмі, правильно розумію? У мене, наприклад, мама зараз говорить, що їй дуже... От коли, ну, у нас 5 котів, так, і якщо вони там десь починають лізти сильно до обличчя, то каже, у мене таке відчуття, ніби, каже, як комок шерсті в горлі стоїть, от каже, ніби я шерсті котячої наковталася. Ну, я чомусь подумала, можливо, це теж якийсь прояв алергічний з'явився чи щось таке. А взагалі це, звісно, ну, погано, коли алергія на тварин, бо це, по суті, навіть якщо ви десь будете там в громадському місті і хтось буде з твариною, там, з котом, ну, і це вже може погано на вас вплинути по факту. Та й взагалі алергікам погано. У мене колись алергія на холод була. От реально, я тільки виходила, ну, типу, якщо я замерзала, мені було холодно, мене обсипало просто такими волдирами, прищами, і ніби як кропивою хтось попарив, але, дякувати Богу, вже давно такого не було. Так, обличчя чешеться і очі потім сльозяться. Ну, да, значить, алергія. Бачите, десь воно... Все одно воно з часом багато чого міняється в організмі. Я вже це по собі теж замітила. Навіть елементарні смаки, от, так само і з цим, мабуть. Так, нема поки кота, не погладиш, все добре. А песики як до собак, алергії немає? Тільки на котів? Песики? Що ви там робите? Кошка з Кузею вже б'ються. Пішли до миски, провірять, може там щось добре є. А ця малеча як спала і спить все собі. Катафіозики. І... О, дивилися, як воду випили.
Ось, вони у нас зараз переїхали на вулицю. Мама повиносила їхні миски сюди під хату, то вони тут їдять, бо поки вони були в хаті, ну, їли, маю на увазі, то це капець. На. Песик, малишка, ти будеш? На, бери, бери. Чого ти лякаєшся? Ну чого ти лякаєшся? Дивись, вона дуже лякана. Ну йди сюди. На. Чого ти така лякана? Ну тебе ж ніхто не б'є. Ну. Давайте я вже досиплю. О! Ти вилізла зі своєї норки, да? Почула, що тут їдять, і прийшла. Ой ти. У нас ще є такий кіт Рижик. Він у нас, скажімо так, самий старший, самий древній. От і самий великий. Але він вдома буває рідко. Він так от приходить поїсти, поїсть, покричить, понявкає, може зайти в хату, там поспать трошки, погріться і в поход. А особливо весною, то це взагалі. Так, тільки на котів, як мені пояснили, кіт вилизується і слина якісь речовини має, на які алергія. Ага, я зрозуміла. Ну, бачите, всяке буває. Коти обіжають песиків. Ну, ці песики просто самі часом до них лізуть. Починають лізти, вони що маленькі, вони хочуть погратися, <laughs> а коти відбиваються від них, і в них починається, коротше, війна. Ой. Посиджу трошки на вулиці. Головне, щоб не захворіти, але поки плюс-мінус нормально похолодало, але ще ніби може бути. Але люблю на вулиці в селі ввечері так добре. Там десь собаки гавкають, там жаби кумкають. А на собак немає, я собак обожнюю, але тримати. Треба йти до хати.
Тошенька, все, спать. Всім спокійної ночі, малыши. Котики і песи. О, тут тепло. Що там, я розвисла вже, да? То просто Wi-Fi відключився. Зараз я на штатив повішу. Так, а ну напишіть хтось, будь ласка, розвисла, все нормально, мене чути? Тут уже Wi-Fi, тому має бути все нормально. Бачу, смайлики летять. Коротше, змерзла щось я на вулиці. Орися так, ага, дякую. Сьогодні пропалила грубку, але до вечора вже вона остила. Мабуть, треба було на вечір ще раз розпалити. Це взагалі якось, блін, дубак такий, середина травня і так холодно ще. Вже скоро літо і навіть якось не віриться. Я пам'ятаю, ми колись в дитинстві в цей час уже на річці купалися, реально. Правда, потім від мами з татом получали, <laughs> що полізли в річку. Але колись раніше, я пам'ятаю, ми там ще наспір з однокласниками там чи з друзями спорили, що там хто швидше і раніше, скажімо так, почав купальний сезон. А зараз в останні роки взагалі я не тягну навіть і близько купатися. Типу, можна в душ сходити і нормально, того досить. Хоча ні, часом буває, якщо на городі і дуже жарко, то таке буває інколи бажання, що хочеться в річку скупнутися. Але поки діло доходить до того, що піти на річку, то зазвичай настає вже там вечір, сонечко зайшло, та й особо вже і немає бажання. Ой. Так, пора, мабуть, іти вже дивитися серіал. Ромчик, то ти там лайкаєш, да?